Свідомість людей дуже важко піддається змінам. Забрати все і поділити – цей принцип все ще домінує в нашій пострадянській Україні. Звичайно, поділити – це набагато простіше і примітивніше, ніж щось збудувати чи створити.
Ще у часи бабці Австрії в далекому тисяча вісімсот сорок сьомому році Галицьке господарче товариство прийняло ухвалу про реалізацію аграрного шкільництва у Дублянах, що поблизу Львова. І вже у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році Галицьке господарське товариство купує в Ієроніма Льодинського панський маєток в Дублянах і чималий шмат землі. Архітектурний комплекс створювався понад сто п'ятдесят років і став основою для формування містобудівельної структури сучасних Дублян. У переважній більшості мешканців не лише Львова, але й Галичини слово «Дубляни» асоціюється з Державним аграрним університетом, який, до речі, є найбільшим платником податків в Дублянах і, зрештою, за рахунок якого Дубляни живуть і процвітають.
Всередині дев'ятнадцятого століття виникла остра потреба в підготовці фахівців для сільськогосподарського виробництва. І на той час було придбано біля шістсот морків землі, це приблизно триста гектарів, для потреб створення школи. Це на кошти, на приватні кошти польських, польських панів, напевно, що так можна сказати. Земля була придбана в місті Дубляни. На цій землі збудовані приміщення, навчальні приміщення, житлові приміщення, а також засновані дослідні поля, які ці, це все розвивалося впродовж вже більше ста п'ятдесяти років і визріло на сьогоднішній Національний аграрний університет.
Здобуття Дублянської навчально-наукової установи у тисяча дев'ятсот першому році статусу рільничої академії зумовило будівництво у тисяча дев'ятсот шостому році корпусу агрономічної дослідницької станції для розташування наукових аудиторій хімічного профілю. Цей будинок отримує назву «Хімічний корпус» і зареєстрований як пам'ятка архітектури. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році після незначного перепланування хімічний корпус пристосували для потреб Дублянської лікарні та поліклініки. І коли університет, виконуючи вимогу українського законодавства, маючи всі необхідні документи, звернувся до Дублянської міської ради з проханням перереєструвати будинок і видати нове право власності, несподівано для себе отримав відмову. Мотивація була абсолютно абсурдною. Мовляв, в майбутньому за умови зміни керівництва університет може перепрофілювати лікарню. Таке враження, що міська влада не може зробити те саме.
Університет передав значну кількість приміщень в Дублянах до комунальної власності. Житлові будинки – це більше десяти тисяч квадратних метрів. В тому числі в цих житлових будинках вмонтовані чи вбудовані приміщення магазинів, котрі в свій час були, звичайно, державними, пізніше в оренді. Тепер, після передачі в комунальну власність, міська рада ці приміщення продала. Також в свій час університет передав, передав приміщення бувшого учгоспу Дублянський для потреб громадських організацій. На сьогоднішній день в цьому приміщенні відомий ресторан «Фортуна». Ну, не дуже це громадська організація і не того призначення, про що ми вели мову. Також університет передав приміщення для потреб школи мистецтв, для потреб гром... православної громади. Церкву передав.
Університет, напевно, як жодна інша структура, яка знаходиться на території міської ради Дублян, зацікавлена в наявності лікарні для можливості оздоровлювати, лікувати своїх студентів. Крім того, ми не можемо зробити перепрофілювання цього об'єкта, оскільки питання переміщення лікарні ніколи не розглядалося адміністрацією університету. Я думаю, це було б навіть не корисно в першу чергу для університету. Друга справа, що це є об'єкт, який спокон віків, можна сказати, майже сто п'ятдесят років належить університету. І згідно сьогоднішніх вимог, університет повинен на нього мати документ, який би засвідчував вже документ, виданий Україною, документ, який виданий австрійським урядом, польським, радянським, в нас є. Але нам вимагається просто формальність погодження з боку міської ради, що цей об'єкт є університетським, але ним користується на правах оренди лікарня, яка, ми надіємося, звичайно, може за якісь обставини, за часів може бути переведена ця структура з приміщення, оскільки воно є пристосованим, це не є типова лікарня. Лікарня повинна відповідати, відповід-, мати відповідні умови для стаціонарного лікування, для амбулаторного лікування, для прийому хворих інфекційних і так далі. Це пристосоване приміщення, яким користується лікарня, і ніколи університет, я ще раз повторюю, не розглядав питання щодо виселення чи відселення лікарні за існуючих обставин, коли немає в Дублянах іншого приміщення.
До вас звернувся університет аграрний з приводу е, видачі е, установчих документів на будівлі, які належать університету. Ця процедура чомусь затримується. Чому вона затримується?
Справа в тому, що Аграрний університет подав заявку на сесію Дублянської міської ради, щоб їм дати рішення на виготовлення Право власності на будівлі Дублянської міської лікарні, гуртожитку номер п'ять і будинку побуту. Ще у дві тисячі третьому році був е, від аграрного Міністерства аграрної політики та продовольства був лист, що об'єкти соціальної інфраструктури згідно указу президента від дев'яносто дев'ятого, по-моєму, шістсот сорок восьмий, чи який е, указ президента про прискорення передачі об'єктів соціальної інфраструктури у комунальну власність громад. І на сесії було питання відхилено про передачу об'єктів соціальної інфраструктури, на, про надання дозволу університету виготовити дані документи. А було прийнято рішення, щоб дані об'єкти соціальної інфраструктури взяти на баланс Дублянської міської ради на користь громади міста Дублян.
У свій час Національний аграрний університет передав міській владі житлові будинки із вбудованими магазинами. Як же розпорядилась цим майном міська влада? Частину магазинів продали. Продали замість того, щоб віддати їх в оренду, маючи і власність, і постійне джерело прибутків. З одного із приміщень зробили ресторан і ніби для знущання поставили біля нього капличку Матері Божої. Що ж від передачі об'єктів нерухомості у міську власність отримав університет?
І, ну, звичайно, на безоплатній основі передали. Мало того, ми ще в, в силу можливостей зробили ремонти, деякі матеріали для цього виділили, які мали можливість виділити. Так що ми сприяли, щоб передати в найкращому варіанті ці приміщення.
Скажіть, будь ласка, а от там ви казали, що там ще були магазини, які зараз стали приватною власністю. Тобто, е, якщо стали приватною власністю, хтось за це отримав гроші. Хто саме за ці магазини отримав гроші?
Е, ну, офіційна плата, певна була, то вони, ці гроші пішли в міську раду. Як розпорядилася міська рада, я, на жаль, не знаю цими коштами.
Дійсно, університет у дві тисячі третьому році, починаючи з дві тисячі третього року, передав міській громаді понад сто тисяч квадратних метрів житла, а це майже тридцять багатоповерхових будинків із інфраструктурою. А мова йде і про магазини, які там були, і інші об'єкти, які успішно розпродані, приватизовані, а коли б міська рада зберегла була за собою ці об'єкти і використала орендну плату для е, потреб громади, для вирішення тих проблем, які сьогодні, з якими стикаються жителі Дублян, мова йде про дороги, про благоустрій, це б зовсім був інакше виглядав сьогодні бюджет міської ради. На жаль, вони чомусь поступили так, але там питати нема з кого, тому що вони кажуть, це наші попередники зробили. Так, а університет підготував ці об'єкти, відремонтував належним чином, тому що був указ президента, постанова Кабінету міністрів відносно передачі соціальних об'єктів з університетського балансу на баланс міської ради. Мова йде і про котельню, мова йде про церкву, яку ми передали, ряд приміщень, які належали учгоспу нашого, передані, колишня контора, склади передані, які також чомусь не пішли для загального блага, а передані підприємцю під будівництво ресторану.
Чому все-таки ці магазини не були передані в оренду, а були, цей магазин не був переданий в оренду, був проданий?
Вони були в оренді біля п'ятнадцяти років. Дані магазини були в оренді. Але для того, щоб орендна плата в місяць, ну, в цілому в рік становить невелику, бо там невеликі площі, то не супермаркети. Орендна плата у рік двадцять тисяч за магазин. Ну, залежить від магазину, який був, і яка була оцінка за квадратний метр. Тому що кожні три роки чи п'ять, наскільки даний магазин в оренду, переглядається орендна плата. Бо колись було за квадратний метр там п'ятнадцять гривень чи двадцять, далі виросла до тридцяти, до сорока, залежить від, ну, закінчується договір оренди і переглядають. Магазин був один проданий, тому що місцевий бюджет у нас в Дублянах немає ніяких, крім аграрного університету, немає ніяких підприємств, ні заводів, ні заправок, щоб було поповнення місцевого бюджету. І коли постало питання, чи продавати, чи не продавати магазин, чи краще отримувати по двадцять тисяч в рік, чи краще його продати зразу за триста тисяч і щось зробити за ті кошти. Бо якщо вам буде орендар платив по дві тисячі в місяць, за ті кошти ви нічого не зробите в місяць. Чому в державі продається фондом державного майна об'єкти? Для поповнення бюджету і для розрахування.
І якщо він здається в оренду, власником є все-таки міська рада, і вона, ціни на оренду ростуть, і вони рано чи пізно все одно можуть пізніше їх продати по більш високій ціні і маючи при цьому оренду. Якщо продається, це разовий платіж до бюджету, на цьому це все закінчується. Розумієте? От дивіться, і от я ще раз до чого я це веду. Прецедент був.
Продажу магазину. Чи ви не вважаєте, що такі, таким самим чином можуть поступити і з тою самою лікарнею?
Таким чином з лікарнею не можуть поступити. Що означає магазин, а що означає лікарня? Лікарня обслуговує двадцять чотири тисячі населення. І в лікарні, е, як обслуговуються студенти аграрного університету, так обслуговується населення, яке мешкає. І такого прецеденту, що міська рада може продати дану лікарню, для того, як я вже говорив, потрібна згода.
З міським головою Дублян можна дечому погодитися. Звичайно, об'єкти, які забезпечують життєдіяльність міста, повинні належати міській владі. Як казав Андрій Іванович Садовий, міський голова Львова, за все у місті відповідає міський голова. Але міська влада Дублян чомусь не поспішає перебирати у власність такі важливі об'єкти, як водопостачання і каналізацію. Звичайно, на гімні багато не заробиш, можна заробити лише проблеми. Набагато простіше і легше перебрати у власність житловий будинок з вбудованим магазином, який потім можна продати і на цьому заробити чималі гроші.
В університеті ще є ряд приміщень, котрі теж належать до соціальної сфери, а також об'єктів соціальної сфери, котрі не поспішає міська рада приймати на свій баланс. Наприклад, водопостачання і водовідведення в Дублянах. Цим займається університет, тратить значні свої кошти, тратить багато сил і енергії, хоч це не профільним є, але не поспішає міська рада прийняти ці об'єкти. Є гуртожиток, так званий в Дублянах Учгоспівський гуртожиток, який теж не хоче міська рада прийняти, бо там вже нічого ні поділити, ні забрати, там лише одні проблеми. І багато ще інших є об'єктів, котрі ну, не хоче міська рада приймати на свій баланс.
Чому ви такі скупі не хочете міській раді це все передати?
Це треба, так, знаєте, коли ми говоримо, треба зразу показувати, як виглядають лапки. Наша скупість полягає в тому, що ми вже багато років добиваємося і в попереднього скликання міської ради, і в цієї міської ради діючої прийняти на баланс ці об'єкти. Тому що водопостачання і відвід води, це, я вам скажу, це приблизно п'ятдесят посадових окладів, які платять університет. Це ті ремонти, які треба забезпечувати, інші проблеми, які виникають з природоохоронними органами і іншими структурами, які перевіряють якість води, каналізаційні скиди. Ми дуже хотіли б, щоб міська рада взяла, але цей об'єкт її не цікавить. Його ж не про-, його ж нікому ти так легко не збудеш цей об'єкт. А з ним багато роботи, з ним багато головної болі, з ним багато клопотів. Але без цього Забезпечити життєдіяльність Дублян, очевидно, неможливо. Тому, працюючи ректором університету, я ще часом думаю, що я в суботу і в неділю працюю або начальником ЖЕКу, або заступником голови міської ради Дублян, оскільки займаюся такими господарськими справами.
Ну а міський вам голова щось доплачує до вашого окладу?
Міський голова, я не знаю, чи він взагалі розуміє, яка це робота за тим стоїть. Я думаю, що міський голова навіть не, не оцінює належним чином ту величезну суму, а це декілька мільйонів грошей, які відраховує університет як найбільша структура не тільки е, сьогодні м, на території міської ради, але й району, які ми перераховуємо бюджет, відраховуючи від нарахування на зарплату і податки.
Невже у Дублянах вирішені всі питання життєдіяльності міста, розв'язані всі земельні конфлікти, залишилась лише одна проблема – у чиїй власності лікарня та гуртожиток? Як на наш погляд, найпростіший спосіб відволікти увагу громадян від справжніх насущних проблем – створити образ ворога. Зрозуміло, що забрати це значно легше, ніж збудувати нову сучасну лікарню. І популярності борцям за справедливість перед електоратом можна набрати. От тільки якість медичного обслуговування кращою не стане.
Конфлікт зародився не навколо університету, він зародився навколо земель. В свій час, ну, років два-три тому, значну кількість земель на території Дублянської міської ради передали для приватного будівництва. І вийшло так, що в одних людей забрали городи, іншим дали для будівництва. Не всі, хто отримав плани, це жителі Дублян або жителі цих населених пунктів, а там є велика кількість сторонніх людей. Це дуже обурило місцевих жителів, котрі втратили городи, не отримали омріяних планів, і зараз ведеться навколо цього дуже велика дискусія, і е, всі ці обурені люди не один раз звертаються до міської ради, мітинги і таке інше, і в прокуратуру звертаються. Якісь зацікавлені сили, я так сподіваюся, що це політичні сили, хочуть перевести цей конфлікт в іншу площину, бо вони не хотіли би на себе це брати. І інше питання, наближаються вибори, очевидно, хтось хоче отримати ще дивіденди. І в тому числі знайшли крайніх, це університет, оскільки університет володіє тут власністю, нібито, хоч це державна власність, але розпоряджається власністю, розпоряджається землею. І тому от Знайшли крайнього, вважають, що землю не дає університет. А насправді за останніх, думаю, п'ятнадцять років університет передав біля півтора тисячі гектар землі для потреб міської ради, яка на сьогоднішній день роздана і навіть ніхто толком не може сказати кому і як.
На жаль, в Дублянах нічого не вирішується десятками років, тому що якщо на сьогоднішній день міська рада не хоче прийняти від нас об'єкт, колишній побуткомбінат, для того, щоб влаштувати там собі відповідний офіс, повішати український прапор, зробити відповідні приміщення для служб, які забезпечують життєдіяльність міста, то ви собі можете уявити, наскільки тут зроблено. Тут проблема газифікації, проблема доріг, проблема водопостачання, якості води, проблема е, відведення е, стоків. Тут є дуже багато проблем. Проблема е, якісного е, соціального центру. Е, ну і треба сказати, і, і школа потрібна нова Дублянам, і потрібні дошкільні заклади, які би давали можливість е, е, забезпечити здорове покоління для України. На жаль, цього не робиться, але створюється ситуація, що у нас є конфлікт, йдуть вибори, давайте ми заберемо, прямо так і говорять, давайте заберемо університету майно. Звичайно, університет не поступиться тим майном, тому що це ж, якщо зробити такі кроки, це собі ну, дати можливість комусь підозріння в корупційних діях керівництва в першу чергу. Але ці питання треба вирішувати спокійно, без крику. Я думаю, що все-таки ми прийдемо до порозуміння і з представниками місцевого самоврядування, і з керівництвом обласної ради, і з керівництвом адміністрації обласної.
Сумний підсумок. Львівський національний аграрний університет, заснований ще за цісаря Франца Йосипа, пережив ворожу польську владу, перехід перших і других совєтів, навіть німецьку окупацію. Але найбільших утисків зазнав від національно свідомої української влади, яка ходить в вишиванках. На жаль, цю владу і студенти, і викладачі обрали самі. І прийшовши до влади, люди замість того, щоб сприяти своїм громадянам, починають гнобити їх, як це дуже і дуже часто трапляється в нашій державі. Чому так стається? Стається це тому, що ми ще не стали громадянами. Ми ще не усвідомлюємо себе тим, хто, сплачуючи податки, цю владу наймає.
А влада не може зрозуміти, що вона живе виключно за ті податки, які сплачують її громадяни. Її завдання – служити цим громадянам, а не гнобити їх. Ви особисто, і можливо ви знаєте уподобання вас, тому що ректор, як правило, знає уподобання студентів. За кого ви голосували на минулих виборах?
Ну, на, на минулих виборах я е, голосував не в Дублянах, тому, звичайно, я можу не відкривати е, нас. Я живу на території Львова, там інші кандидатури були на голову міста. Але я знаю, що дуже багато викладачів, дуже багато наших студентів підтримали е, Поповича, діючого міського голову. В першу чергу виходили з позиції, що це є наш випускник. По-друге, це людина, яка, коли він зайшов до мене в кабінет і подав мені руку, то я відчув, що це людина, яка тільки що витягнула руки з землі, яка працює. Я думаю, що багато наших студентів повірили, що свобода, політична структура, яку представляє Василь Попович, це є дійсно структура, яка буде служити людям. На жаль, виявилося зовсім по-іншому. Знаєте, служити е, людям, які тебе оточують, інша справа – це служити справі і виконувати ті політичні обіцянки, які дають м, представники політичних сил, партій, коли йдуть на вибори. На жаль, тут ми маємо обставини, маємо ситуацію з повним розчаруванням, як з боку дій окремих депутатів обласної ради, і так і з боку представників політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які є депутатами Дублянської міської ради.
В американських фільмах чуємо е, такі репліки, що скажуть наші виборці або що скажуть наші платники податків. Що, в принципі, одне і те саме. Е, чи ви вже частково відповіли, чи місцева влада усвідомлює те, що значна частина е, і студентів, і викладачів університету є їхніми виборцями і тими людьми, які платять податки, за які ця влада живе? Адже це форма суспільної угоди. Ми громадяни, ми платимо податки і ми владу цю наймаємо на роботу. Чи з вашої точки зору, чи вони відчувають себе тими людьми, яких ви наймаєте на роботу?
Ну, я не знаю, може я помиляюся, але мені здається, що повного розуміння з боку органів місцевого самоврядування стосовно того, що вони є найняті нашими працівниками, нашими студентами, за рахунок коштів, яких вони живуть, утримуються, в них, на, на, на жаль, немає. Мені дуже прикро, що в майбутньому може так статися, що ті люди, які голосували за е, певних представників політичних сил, можуть кардинально змінити своє відношення і виразити це результатом на виборах.